Відростити чи ні? Вуса зараз ніби в моді. Ну, але це просто красиво, я просто це хочу. Окей.
Ну, а тобі не здається це егоїстичним? Є собаки, які цілими життями мріють про вуса, і вони в них просто не ростуть. І все, що їм залишається, це або змиритися з цим, або носити накладні. І в цій всій важкій ситуації всі забувають про основне, про самі вуса.
Я розумію, але чому я маю себе обмежувати в чомусь тільки тому, що хтось не може собі цього дозволити?
Ти мене не чуєш. Окей, давай уявимо гіпотетичний приклад. Іде по вулиці людина. І така: хочу собаку.
Навіщо ти створюєш ситуацію, поєднуючи нас та цих створінь з іншого виміру?
Отож бо, ніхто навіть не намагається дослідити вимір вус. Можливо, у них теж є свої традиції, думки, прагнення. А собаки чіпляють їх собі під ніс і все.
Я ніколи не думала, що моє життя буде таким. У моєму світі, таких як я, носили лише тендітні панянки. І взагалі, я жінка, і я маю право носитися на жінці. Клятий собак-тріархат!
І що ти на це скажеш?
Ти справді хочеш, щоб я сприймала вуса як особистість?
Як борець за права стільців, я проти будь-якої дискримінації будь-яких видів особистостей. Крім твердих частин тіла. Бо це боляче.
І взагалі всі знають, що в нас деревтріархат. Вони отримують найбільше сонця.
Чувак, ти собака, яка дихає киснем, а я дерев'яний стілець.
І що?
Добре.